А тепер моя хата репнула, яку я всю жизнь строїв, а мені 65 років.
Житель села Степне не стримує емоцій. За секунду будинок перетворився в руїну. Зруйнований дах, вибиті вікна та потріскані стіни. Чоловік з дружиною, на щастя, не постраждали.
Проснулися від того, що хата гуде, летять стекла, вискакуємо босяком по стеклах, в мене ноги порізані. Чоловіка кричу, його немає в кімнаті, там, де ми спимо. А він лежав у цій кімнаті, на нього він весь отак, гардіни на нього попадали, картина впала. І він лежить весь в стеклі, повна голова стекла, ну, спасибо Богу, не порізаний.
Ворожа С-300 розірвалася посеред вулиці. Розірвана труба водогону, перебита лінія електропередач та газогін. Значних руйнувань зазнали 4 будинки.
Криша надо, вікна надо, поли теж побиті, все треба відновлювати, я не знаю за що. Він пенсіонер, я не працюю. Машини обидві, одна наша, одна дочкина, все розбите. Що можна ще казати?
Сусідка пані Галина Наталя досі не може оговтатися від шоку. Ударною хвилею в хаті вибило вікна та розтрощило шифер. Дивом вціліла донька, яка спала в сусідній кімнаті.
Вона просто в цей момент просто накрилася ковдрою і все. Це її спасло, що не звичайне скло, а от що це стеклопакети. І вони не так сипляться, як звичайне скло. От і все.
Вціліли домашні улюбленці пані Наталі. Собака на прізвисько Кусачка після страшної ночі не відходить від власниці. З рідної хати жінка виїжджати не збирається. Планує до нового року хоч якось навести лад.
Закрить вікна, зроби дах, ну а далі ми, хозяйки, уберемо, все одно ж Новий рік. Дитина <laughs> все одне ж, хоч така ялинка страшною, все одно буде Новий рік.